Перший політ літака відбувся 20, як зараз пам'ятаю, 26, 20, 25 <clears throat> серпня, о, 25 вересня. Тобто перший літак взлетів і пішов прямо в район проведення операції.
Угу.
І ми з командувачем Об'єднаних сил потихеньку, день за днем, день за днем, потім підняли другий літак, і вони напрацьовували, напрацьовували, напрацьовували.
Угу. Тобто це були такі тренування, да, ви проводили?
Да, уяви, ну це така, ну, не знаю, так я так, ну, я дуже їх бережу, бо ситуація склалась так, що ми не могли нічого зробити. Чому? Тому що артилерія вела вогонь, в тому числі і по
По населеному пункту, так?
Старомар'ївці, там, да, відстані були дуже великі, артилерія туди не доставала, і це було, ну, просто в наглу робилося.
Угу.
Ну, тому мною було прийнято рішення, ну, застосувати. Я скажу, що досить це...
Це рішення було продиктовано тим, що ви хотіли продемонструвати силу ворогові?
Ні, мені було там байдуже, який там інформаційний ефект. Мені головне було там попробувати застосувати і зрозуміти, щоб вони зрозуміли, там, що, ну, ми бачимо, і то, що ми могли інші боєприпаси застосувати, там розмова була б зовсім інша.
Угу. Угу.
Якби. Тобто, ну, це було просто рішення на те, щоб подивити вогневий засіб, тому що ми там чи дві, чи три ноти направляли, тому що, ну, реакції ніякої, в ОБС нічого зробити не могло.
Угу. Ну, як завжди.
І тому це було перше застосування. От, після цього, ну, відповідно, ми ж продовжили свою роботу на сьогоднішній день. Я скажу, що вже, ну, противник розуміє, що до цього питання треба підходити дуже виважено і акуратно, і вже вони трошки бачать, що там.